Ну, нарешті, саме цей ролик. Я його дуже чекала, і робити його було одне задоволення. І сьогодні поговоримо з вами про прем'єри дві тисячі двадцять другого року. Минулий рік був насичений на прем'єри, і багато з них ми пропустили з очевидних причин. Тому сьогодні зібрала для вас список із топ фільмів двадцять другого року. Не забудь поставити лайк та підписатися на канал, адже тут багато про кіно, серіали та кіноіндустрію в цілому. І перший фільм «Ножі наголо. Скляна цибуля». Перший фільм мені неймовірно сподобався, і я з нетерпінням очікувала саме на цю частину, на другу. На початку вона була трішечки затягнута, але фінал просто перевершував всі очікування. Американський фільм написаний і знятий режисером Ріаном Джонсоном, автором «Петля часу» та «Зоряні війни. Останні джедаї» і продюсером Ромом Бергманом. Це продовження фільму «Ножі наголо» дві тисячі дев'ятнадцятого року, в якому Деніел Крейґ повертається до ролі видатного детектива Бенуа Бланка, який береться за нову справу, що обертається навколо технологічного мільярдера Майлза Брона і його найближчих друзів. Головного героя зіграв Едвард Нортон. Також серед акторів Кейт Хадсон, Дейв Баутіста, Джесіка Хенвік. Джонсон розглядав ідею декількох фільмів за участю персонажа Бенуа Бланка ще до виходу першого фільму. Сиквел отримав зелене світло від оригінального дистриб'ютора Lionsgate у дві тисячі двадцятому році, але в березні двадцять першого року Netflix викупив права на сиквели «Ножі наголо». Сама історія відбувається під час ковід-епідемії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мільярдер збирає друзів на приватному острові, щоб пограти у детективну історію про його вбивство. Утім, щоб приховати свої неправомірні дії, на острові дійсно відбувається вбивство. Усе закручено та інтригуюче. Не намагайтеся розгадати, хто насправді винний у ситуації, бо це навряд чи вдасться. Фільм увійшов до десятки найкращих фільмів двадцять другого року за версією Американської національної ради з питань кіно і отримав дві номінації на премії «Золотий глобус». Якщо ви любите фільми, які нікуди не квапляться, поволі розказують сюжет, більше того, зняті по книзі із замахом на історичний контекст, то наступний фільм саме для вас. Детективний трилер «Блідо-блакитне око», знятий за сценарієм і режисурою Скотта Купера.
Він заснований на одноіменному романі Луїса Баярда дві тисячі шостого року. За сюжетом у тисяча вісімсот тридцятому році ветеран-детектив Август Ландор розслідує серію вбивств у військовій академії Сполучених Штатів у Вестпойнті. Йому допомагає Едгар Аллан По, молодий курсант академії. Фільм починається з того, що відставний констебль прогулюється вздовж річки серед засніжених пагорбів. Біля свого будиночка він зустрічає капітана Хічкока. Від того він дізнається, що вночі один із кадетів на ім'я Лерой Фрай був повішений на гілці, а ще хтось вирізав його серце. В результаті Лендор погоджується на співпрацю та невдовзі бере собі в поміч молодого, але талановитого кадета Едгара Аллана По. І вони разом розслідують цю справу. Із акторів тут варто згадати, що головну роль виконує Крістіан Бейл, а молодого Аллана По – Гаррі Мелінг, той самий Дурслі з Гаррі Поттера. А також ми побачимо тут Роберта Дюваля. Для тих, хто читав роман, нових і неочікуваних поворотів чекати не варто, адже режисер максимально зберіг сюжет книги, проілюструвавши усе темною готичною картинкою похмурої зими. А наступний фільм я доволі довго думала, чи включати його в цей список, чи ні, але через його незвичність все-таки вирішила включити. І це фільм «Меню». А чи дивилися ви цей фільм? Які у вас враження, чи хоча б від трейлеру? Напишіть в коментарях. Це фільм жахів з елементами чорної комедії. За сюжетом Тайлер запрошує Марго на вечерю. Але це не просте побачення. Заради цієї вечері всі гості ресторану вирушають на віддалений острів. дванадцять осіб, які запланували тут вечерю та заплатили за таку можливість тисячу доларів. Тайлер запросив Марго ледь не в останню хвилину, і вона ще не встигла усвідомити унікальність закладу та неповторність меню. Виявляється, шеф Словік сам обрав гостей для свого ресторану і приготував для кожного, так би мовити, сюрприз. Поява Марго серед запрошених, звичайно, збентежила його. Але відступати від наміченого сценарію вечірки він не планує. Він підготував розкішне меню молекулярної гастрономії, де їжу розглядають як концептуальне мистецтво. Але його підхід до кухні має дуже лякаючі сюрпризи для заможних гостей. Серед акторів Гейв Файнс, Аня Тейлор-Джой, Ніколас Голт та Джон Легвізамо. Спочатку у фільмі мала зніматись Емма Стоун, утім залишила проєкт ще до старту зйомок через напружений графік. Особисто, на мою думку, фільм хоч і цікавий, але швидше за все на один раз. А наступний фільм, хоч і знятий за мотивами реальних подій, утім не претендує на історичну достовірність, ба більше, режисер додав туди купу вигадок для художньої виразності. І це фільм «Звільнення». Американський художній фільм режисера Антуана Фукуа. Після того, як раба на ім'я Пітер побили батогом майже до смерті, він збігає з плантації в Луїзіані, перехитривши холоднокровних мисливців, і пробирається на північ, де вступає до армії Союзу. Фільм заснований на реальній історії раба-втікача на ім'я Гордон. Фотографії його голої спини, сильно побитої батогами, були опубліковані в усьому світі в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, що дало руху аболіціоністів доказ жорстокості американського рабства. Головну роль виконав Уілл Сміт. Також в картині ми побачимо Бена Фостера. А тепер перейдемо до французького фільму, бо не все ж в топах бути тільки американським. І це фільм «Вечірка кілерів». Яскравий, дивний і драматичний. Я б е, так описала цей фільм. Жанна – відома архітекторка. Вона працює з найкращими проектами. Одного разу вона отримує пропозицію облаштувати маєток багатого ігромана, власника імперії настільних ігор. Замовлення дуже цікаве, і Жанна приймає запрошення на вечірку, де має зібратись уся родина, щоб обговорити деталі. Однак раптом господаря і замовника вбивають. Усі під підозрою, і у кожного є свій мотив. Тож для того, щоб знайти вбивцю, доведеться грати в ігри. Так, так, я згодна, я вже додавала в топ «Ножі наголо», навіщо ще одне схоже кіно, але ні. Ну, «Ножі наголо» окремо, цей фільм окремо, цей просто яскравий, цікавий. І, і в кінці не буду спойлерити, але там в кінці побачите самі. Тож, для мене це два різних фільми, і вони можуть знаходитися в одному топі. Якщо ви не згодні, то в коментарі, і давайте обговорювати. А наступний фільм вже більше біографічний. Я особисто люблю фільми про якісь бренди великі, які зараз великі, як вони починали, розвивалися. І цей фільм про бренд Lamborghini.
Е, власне, він так і називається «Ламборгіні». Біографічний драматичний фільм. Або, я б сказала, велика історія образи, яка породила один із найвпізнаваніших брендів у світі. Головну роль зіграв Френк Грілло. Я його особисто пам'ятаю із серіалу «Мільярди». Фільм розповість про найсміливішого підприємця в історії автомобільного бізнесу. Спочатку головний герой не мав нічого спільного з автомобілебудуванням. Він був дуже далекий від цієї сфери. Ферруччо Ламборгіні був самим звичайним сином фермера. Його батько виробляв трактори, але це все ще дуже далеко від автомобілебудування. Головний герой, маючи упертий характер, посварився з Енцо Феррарі. Після цього зробив багато помилок, багато виборів, був дуже наполегливий, упертий і, власне, сьогодні ми маємо цей бренд Lamborghini. І одна з фраз, яку промовляє головний герой, мені здається одним із найкращих автомобільних маркетингових лозунгів. Людина купує Феррарі, щоб щось довести. Ламборгіні купують люди, яким немає що доводити. Ну і як у підбірці топ фільмів двадцять другого року не згадати Марвел або ді сі? А давайте згадаємо і те, і інше. ді сі в двадцять другому році представив фільм «Чорний Адам». Там, де з'являється Дуейн Джонс, варто очікувати купу тестостерону, мускулів і пафосних виходів із попелу після вибухів. Саме це ми і, і власне, маємо. Супергеройський фільм заснований на одноіменних коміксах видавництва ді сі Comics. Картина розповідає історію стародавнього антигероя Чорного Адама, який повертається в сучасному світі і отримує нагоду стати справжнім героєм. Історія починається у дві тисячі шестисотому році до нашої ери в державі Кандак. А продовжується історія вже у сучасному світі. Наче антагоніст, а наче і супергерой. По ходу фільму головний герой намагається розібратися, хто ж він. До речі, Чорний Адам з'являвся навіть у мультфільмі ді сі Comics «Ліга суперулюбленців». Опис можете подивитися отут. Я робила огляд на цей мультфільм в підбірці мультфільмів. Ну, а Марвел представляє фільм «Морбіус». Ні. Ні, краще подивіться «Чорна пантера. Ваканда навіки». Морбіуса не дивіться. Смерть Чедвіка Боузмана, актора, що грав Чорну пантеру, найтрагічніша подія, пов'язана з кіновсесвітом Марвел. Знімальна команда стала переглядати свої плани на сиквел «Чорної пантери». Вирішили переробити весь сценарій. За сюжетом, смерть короля Т'Чалли через невідому хворобу стало великою втратою для Ваканди. Траур усередині держави триває близько року.
А Шурі, до того ж, особисто звинувачує себе у смерті брата, адже не змогла знайти ліки. Загибель Чорної пантери послабила позицію вакандійців на геополітичній арені, і деякі країни поновили свої спроби вдертися до Ваканди, щоб викрасти вібраніум. Проте це не єдиний спосіб, у який держави намагалися знайти цей метал. Виявляється, що вібраніум може бути і в інших частинах світу. І це приводить Ваканду до зіткнення з підводною державою Талоканом та її суворим правителем Немором. Вже з перших хвилин фільму зрозуміло, що він не буде суперпозитивним. Жарти, якщо і є, то і мінімальні, без клоунади, як у Тор чотири. У фільмі немає всесвітніх загроз чи неймовірно масштабних ситуацій, адже основним рушієм сюжету є саме смерть Чали. Також друга пантера вводить у кіно всесвіт Рімі Вільямс, відому як Залізне серце.
А наступний фільм – це така картина нагадування про те, що не треба бути суперсерйозним дорослим, який ходить на роботу і робить свої суперсерйозні справи. А потрібно пам'ятати, що все-таки всередині ми діти, і інколи балувати свою дитячу натуру. І саме цей фільм вам допоможе це зробити. Не дорослий серйозний фільм, а той, який нагадує нам, що варто вірити в дива і не губити свою дитячу частинку. Мріяти, бути сміливими і наполегливо йти до мети, якою амбітною вона б не була. Фільм залишає дуже приємний післясмак. І Джейсон Момоа постає в доволі незвичній ролі. Американський фантастичний пригодницький фільм режисера Френсіса Лоуренса. Сценарій написаний за мотивами коміксу «Маленький Немо в країні сну». Фільм розказує про історію молодої дівчинки, яка переїжджає жити до дядька після того, як її батько зник у морі, і потрапляє до країни сну, де знайомиться з персонажем-відступником, який бере участь у змові, щоб дістатися до моря кошмарів та здобути особливу перлину, яка може мати силу воз'єднати її з батьком.
А наступний фільм, хоч і не претендує на звання шедевр року, тим не менш, я впевнена, він вам сподобається. Комедійний фільм «Загадка. Як вони біжать».
По-перше, каст. Сем Роквелл, Сірша Ронан, Едріан Броуді, Рут Вілсон. Цей фільм можна дивитися просто вже заради акторського складу. Також фільм є дебютом на великому екрані для режисера Тома Джорджа, який до цього працював на британському телебаченні. Історія бере початок з моменту, коли, на думку не зовсім успішного голлівудського режисера, спадає ідея кіноадаптації на популярну на той час п'єсу. Він упевнений, що легендарний Оскар уже у нього в руках. Робота над майбутнім хітом йде повним ходом.
Але за іронією долі щоразу щось заважає, доводячи продюсера до сказу. Починається все з відсутності фінансування, а закінчується смертями акторів. За розслідуванням масового вбивства береться досвідчений детектив Стопер за допомогою молодого констебля Петулі. Дівчина відрізняється незвичайним розумом та кмітливістю, незважаючи на свій невеликий вік. Чи зможуть вони розібратися в серії вбивств?
Легкий детектив, який допоможе вам класно провести вечір.
Не знаю, чи буде у вас бажання подивитися саме цей фільм, але не додати його я не змогла. На Західному фронті без змін. Екранізація одноіменного роману Еріха Марії Ремарк. Німеччина, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Юнак Пауль Боймер та його друзі-однокласники, осліплені ура-патріотичною німецькою пропагандою, з усмішкою на обличчях та сподіваннями урочисто пройти маршем до Парижу за декілька тижнів, опинилися в самому центрі Першої світової війни. Нав'язаний образ романтизованої війни дуже швидко змінився жахливими реаліями на полі бою. А далі приходить усвідомлення абсурдності й марності усього, що відбувається навкруги. Фільм німецького постановника і сценариста Едварда Бергера. Окрім, власне, військових буднів Боймера, Качинського та інших знайомих персонажів, сценаристи додали сюжетну лінію, у якій Матіас Ерцбергер намагається домовитися з французами про припинення вогню. Завдяки цій сюжетній лінії авторам вдається наочно продемонструвати контраст існування у брудних холодних окопах та ситих і теплих кабінетах чи вагонах. А кінцівка гатить в саме серце і точно не залишить нікого байдужим. Цей фільм – номінант на премію «Оскар» в багатьох категоріях.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудь поставити лайк та підписатися на канал, адже тут буде багато про кіно, серіали та кіноіндустрію в цілому.